Така паніка. Страх бере такий, що ти замовкаєш, сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А у мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться, вже, ну, невроз у людей, вони не можуть навіть де вони.
Бачили війну.
Вони сидять в машині і, і вони навіть до кінця не отдупляють, де вони.
Не усвідомлюють.
Да. І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв. Ну, в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Ти постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду, то хто тут? Діти петарди взривають. Тобто ти, ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Його ще більше. Я думаю, може це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє.
За вами гнались.
Да, за нами прям їхали. Я не міг в це повірити. Я думаю, може це якась мелкокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да.
Осколки.
А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя, ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була, так. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, ти і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Ти розумієш, що це не сон, це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх машин. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак всі.
Яка машина?
А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все.
Спасла.
Бо, а, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом.
А я.
Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, те, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я ще дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там ла, крики, там. Всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза – це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся в доміки, ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти, і я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А, в Харкові є